Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Дніпро один спробує продовжити свій єврокубковий сезон у Лізі чемпіонів. Вже сьогодні підопічні Олександра Кучера зіграють у матчі відповіді проти грецького Панатінаїкоса. Ви можете стежити за трансляцією цього матчу на нашому ютуб-каналі, а також будьте в грі разом із Фавбет. На нових гравців чекає крутий бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Деталі шукайте у закріпленому коментарі під цим відео. Для здобуття позитивного результату ми повинні вийти агресивними з великим бажанням. Нам треба показати усім, що ми українці, які знають свою мету і йдуть до неї. Панатінаїкос – досвідчена команда, в складі якої багато кваліфікованих гравців, ті ж Джурічич, Єдвай, Бернард. Те, що з нами трапилося у першому матчі, через брак досвіду, який є у Панатінаїкоса. Ми тільки другий рік граємо у Єврокубках, а кваліфікація Ліги Чемпіонів для нас взагалі дебют. Тож ми трохи злякалися, перенервували. Перший тайм ми провалили і не грали у той футбол, в який домовлялися. Перший матч у словацькому Кошице завершився із рахунком один три на користь греків. Індивідуальна майстерність Панатінаїкоса була кращою. Це добре проглядається під час першого голу. Хуанкар на швидкості прокинув поміж ніг Мірошниченку, прострілив у центр, де ані Сарапій, ані Сваток не встигли накрити Шпорара. Другий теж швидкість третього номера Панатінаїкоса. Іспанець пробігся лівим флангом і викотив на лінію штрафного, а там удар в дотик від Джурічича. Третій греки забили із пенальті. Дніпряни за хвилину до завершення основного часу заштовхали один у відповідь, відзначився Танчик. Різниця у два м'ячі залишає незначні шанси на прохід далі. Тим більше у Греції допоможе головний творець атак Дніпра один Олександр Піхальонок, який пропускав першу гру через пошкодження. Очікуємо на дуже складний поєдинок. Першу зустріч ми програли один три. Будемо грати у гостях проти команди, яка буде діяти за підтримки рідних трибун. Це Ліга чемпіонів, і нам потрібно створити маленьке диво та віддати всі сили, щоб пройти до наступного раунду. Одна з найцікавіших тем перед матчем у Греції – майбутнє Артема Довбика. Днями у ЗМІ ширилася інформація про можливий перехід українця до іспанської Жирони за шість мільйонів євро. Ігор Циганик у своїй аналітичній програмі висловив власну думку щодо можливого трансферу Довбика.
ФІФА, ФІФА дуже ретельно стежить за трансферами, коли в цьому трансфері бере участь більше, ніж два учасники. Тобто, коли є два клуби, це дуже просто.
Коли з'являється третій клуб, а в даному випадку це Мітюланд, то там з'являється вже така, знаєте, юридична казуїстика. І там потрібно правильно оформити документи. І взагалі оцей трансфер, він повинен пройти одобрення у ФІФА, ФІФА і УЄФА. І наскільки я розумію, що вже протягом кількох днів достатньо так сильно працюють юристи над тим, щоб отримати дозвіл від УЄФА і ФІФА на те, щоб правильно провести документи. Тобто розуміння того, що юридично все буде правильно, воно є в юристів всіх учасників процесу, але УЄФА повинно ствердити. І от наскільки мені відомо, що там сьогодні, а можливо там завтра повинна пройти відповідь від УЄФА. В принципі, всі очікують, що вона буде ствердною. І якщо вона буде ствердною, тоді можна буде рухатися далі по процесу переходу Довбика до Жирони. Якщо ж будуть якісь певні інші питання, потрібно буде шукати новий механізм. І е, зараз я вам хочу сказати, що всі сторони процесу достатньо спокійні. Тобто вони, е, знаєте, визначили свої там пріоритети, свої червоні лінії, за які вони не заходять. І, в принципі, е, можна сказати, що ну, я е, десь прогнозую, що велика ймовірність того, що все-таки Довбик перейде в Жирону.
У складі Панатінаїкоса може бути серйозна втрата через травму під питанням капітан Барт Схенкевельд.
Uh, obviously, this team, uh, this game tomorrow, for us is uh, zero zero.
Дніпро-один – це хороша команда, неважливо, що було в першому матчі. З нами будуть наші фанати, маємо бути сконцентровані на сто відсотків.
It doesn't matter what uh, what we done uh, in the away game, but uh, that's that's a good thing, and uh, we have our fans with us to tomorrow.
Так, нам не вистачатиме Схенкевельда. Це дуже якісний, розумний футболіст.
Κάθε μάτς το καλοκαίρι στη φάση προκριματικών και αποκλειστικών και διοργάνωσης, όσο μάλλον όταν είναι το
Я в команді два роки. Ніколи, ніколи, який би матч ми не грали, ми не виходили з наміром дати простір і м'яч супернику. Навіть у завтрашньому матчі немає жодних шансів, щоб ми просто віддали ініціативу.
πρωταθλητρίων, κρύβει παγίδες. Και είναι απόλυτα φυσιολογικό, γιατί ο βαθμός ετοιμότητας των ομάδων είναι τα πρώτα επίσημα παιχνίδια που είναι τελείως διαφορετικά από τα προκριματικά παιχνίδια που κάνουμε στη διάρκεια της προετοιμασίας.
Наша команда намагатиметься нав'язати власний темп і таким чином досягти поставленої мети. У першому матчі ми тримали темп і контролювали гру, але були й моменти, коли суперник це робив і змушував нас грати нижче. Напишіть у коментарях, чи вірите ви у прохід Дніпра один далі в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Якщо підопічним Кучера вдасться створити невеличке диво, далі гратимуть із Марселем Руслана Малиновського.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.